Всім привіт! Перед Новим роком я нарешті більш-менш зробила порядок на складі. Не все, звичайно, я встигаю зробити, як я хочу, але більш-менш у мене зараз все поскладено як потрібно. Зараз вам покажу, яка у мене тут атмосфера. Зробила собі такий різдвяний новорічний куточок невеличкий з того, що знайшла на складі. Ну, єдине ялинку, звичайно, я замовляла, все решта це так, імпровізація. Принаймні, у мене все це буде стояти, як я його поставила. Тому що вдома Мурчик з кокосом вже мені розібрали ялинку, поскидали іграшки, завалили її раза три. Ну, поки що вона ще стоїть. <laughs> Я прикраси знов вішаю на ялинку. Так. Ну, а тут у мене позаду творчий процес знімальний. Зараз знімаю відео для курсів по декору, по створенню фотозон. Це будуть онлайн-курси, і ну, от зараз якраз над цим працюю. Не буду відкривати всі карти, але я думаю, що це буде дуже класний курс. Багато відео. Я вже декілька зняла, але ще дуже багато роботи. Якраз над цим працюю. Взагалі хочу собі такі різдвяні канікули зробити. Ось зараз, принаймні, я на складі все поскладала, знаєте, там квіти з квітами, велюр, там тканина різна з тканиною і кульки. Але кульки хочу ще розібрати всі по позиціям, бо вони у мене, ну, ця частина у мене там все під гелій. А ці кульки під фотозони, просто вони всі зараз, ну, якби в одному місці. І хочеться розкласти, наприклад, 5-дюймові окремо, окремо 18-дюймові, рожеві у мене тут взагалі просто всі кольори рожевих. <laughs> І пильна троянда, і рожеве дерево, і все підряд, і просто рожеві отак от звалені все в кучу. Тобто я би хотіла все це по кольорах. Там і бургундія навіть, здається, було, і мушля, і все. Коротше, все, що належить до рожевих. Так само і тут і коричневі, і різні кольори, все це хочеться розібрати Щоб це було по позиціях, от як білі у мене, от 5 дюймів окремо, 12 дюймів окремо і окремо 19. Все. Я знаю, що цієї кількості мені, вистачить надовго. І так просто видно, скільки у тебе всього. Я думаю, що треба це все зробити і з хромом так само, бо воно у мене все зараз все разом складене. Трошки розкласти по позиціях, купити такі коробочки і все порозставляти, підписати, тому що багато без наклейок, не дуже видно, що саме. Ну, то я пізніше зроблю, коли буде час. Зараз то все хоча б в одному місці. І коли фотозона, не треба дивитись ці коробки, якісь пакети, взагалі все переривати і дивитись, де ж воно все це є, де ці кульки, вони ж були десь. Хоча б все там. Тобто, якщо шукати, то в одному місці. Ну, отак у мене зараз <laughs> все виглядає. Там ще можна композиції з квітів. Тут я ставлю просто каркаси, які я не розбираю. Вони в мене так і стоять. А оце все різні коробки, різний пакувальний матеріал, тому що, ну, бувають такі відправки, коли це потрібно запакувати в якісь коробочки, щоб все доїжджало нормально. Так, а тут у мене метелики, іграшки, столики, кульки ще залишились після фотозон. І стіл, де я фарбую написи. Треба ще передивитись барвники, щоб всі були. І трошки навела порядок ще в написах. Принаймні у мене окремо тепер імена. Ну і взагалі написи на фотозону. Всі складені окремо і можна знайти при бажанні, що ти хочеш. А не так, як було раніше в одній кучі. По тканині. По тканині хотілося б все підписати якось. У мене тут було підписано. Бачите, як. Але більшість вже не підписана, і тому трошки важкувато шукати.
Обживаюся, потихеньку навожу порядок тут на складі. Ну, зараз у мене <laughs> така більш глобальна задача зняти всі відео, все це продумати, як краще. Я якраз над цим зараз працюю, і всі думки у мене там. Обов'язково буду тримати вас в курсі, розказувати, як і що, коли я все зніму і коли вийде курс. Тому слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі на каналі!